Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Зоряні пірати». Цю книгу написав автор Олександр Малий. І він нам її безкоштовно прислав. І плюс він нам ще її підписав. За що ми автору дуже вдячні. І чим ще ця книга дуже особлива, що цієї книги всього 100 примірників. Тобто в усьому світі всього 100 таких книг. І в мене одна з цих книг. Я дуже вдячний Олександру Малому. Також він нам ще отаку книгу прислав «За небокраєм». Цих книг теж всього 100 примірників. І теж підписав. Цю книгу я ще не прочитав, але збираюся вже прочитати. Поскоріше хочу її прочитати. А ми оглянемо «Зоряні пірати». Є отака закладочка, що великий плюс, тому що закладки не дуже часто зустрічаються в книгах, але, як на мене, це дуже круто, коли в книзі є така закладка, це дуже зручно, можна там покласти, щоб потім не шукати на якійсь тій сторінці, і плюс це не така закладка, що легко губиться і треба постійно з собою десь носити. Вона завжди при книзі. Також тут є ілюстрації, вони такі простесенькі, чорно-білі, але дуже смішні, білі, і вони мені дуже сподобалися. І ці ілюстрації робив сам автор, тобто Олександр Малий, і написав текст, і проілюстрував цю книгу. А книга дуже цікава. Тут розповідається про одного чоловіка, який в нього були діти-сусіди, сусідські діти, яким він постійно розповідав історії. Вони його називали Боцманом, але його звали Богдан. І от вони постійно до нього приходили, він їм розповідав різні пригоди в космосі там, а також в нього ще був такий приятель Шкрек, жаба така Шкрек, якого звали Галушка, який колись проковтнув чорну маленьку діру. За цього він, що не проковчує, то одразу потрапляє в чорну діру, і він завжди голодний за цього. Тобто він, щоб не з'їв, він завжди голодний і не наїдається, тому що все одразу потрапляє в чорну діру. І от був сусідський хлопчик і сусідська дівчинка. І от вони до нього приходили, він їм заварював контрабандистське какао із сузір'я какао, якщо я не помиляюсь, а собі каву.
І під какао і каву він їм розповідав різні історії там про прибульців, про різні сузір'я і так далі. І як він втратив одну свою ногу. Історії дуже цікаві, дуже смішні. І я вам дуже раджу цю книгу. Вона читається дуже легко. І також, чим вона ще прикольна, звичайно, її можна прочитати за 1-2 дня. Або, наприклад, можна одну історію читати перед сном. Або можна читати своїм меншим братикам і сестричкам на ніч, або своїм дітям. Тому що історії дуже сподобаються що як і дітям, так і дорослим. Отже, книга дуже крута, вона мені дуже сподобалась, вам її обов'язково раджу. Така книга. Поскоріше хочу прочитати вже другу книгу. І що ще хотів би сказати про другу книгу, те, що оцей же ж Боцман, ще чим він мені дуже сподобався, саме цей герой, що Олександр Малий постійно писав по-перше, тут дуже круті діалоги між дітьми і Боцманом. Дуже круті такі живі діалоги. І що ще дуже сподобалось, що тут у Боцмана були такі піратські якісь вислови, типу чортів тобі в печінку чи щось таке, тобто тисячу дохлих котів тобі штани чи щось таке. Тобто це звучить дуже смішно і мені це дуже сподобалось. Отже, дуже раджу вам цю книгу, а також прочитаю цю книгу, але вже наперед раджу вам і цю книгу. І загалом раджу вам автора Олександра Малого. Отже, ви читайте українською, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!